Доброго всім дня! Сьогодні вирішила приготувати пишки або невеликі такі коржі пухкенькі, смажаться вони на сковороді, на олії. Рецептів є багато, є на кефірі, робиться тісто, є, що молоко змішується з водою. У мене сьогодні рецепт такий, що тільки вода йде. У це тісто потрібно п'ятсот грам борошна, триста п'ятдесят мілілітрів води, п'ять грам сухих дріжджів або п'ятнадцять сирих, цукор одна чайна ложка повненька така, сіль пів столової ложки і одна столова ложка олії. Замішую тісто. У мене поки що тут тільки чотириста грам борошна, тому що борошно різне. Скільки піде, потім по тісту вже буду дивитися, потрібно, буду додавати, якщо потрібно. Висипаю сіль пів столової ложки, виливаю воду. Не все поки що, трішки розколочу сіль. Я всередині тут зробила таку ямку і перемішую. Дріжджі в мене сьогодні сирі, я їх розпустила. Цукор я додала сюди в дріжджі і взяла столову ложку води із загальної кількості. Поставила в тепленьке місце і тепер виливаю їх у тісто. Можна не розпускати, можна зразу сюди додавати сухі дріжджі чи свіжі. Я розпускаю завжди. Виливаю всю воду і перемішую тісто. Поки що перемішую, а потім буду вже замішувати. З борошном потрібно дивитися, тому що це тісто робиться таке м'яке, воно буде липнути до рук, і краще його не забити борошном. Я додаю поступово, щоб потім рідину не додавати, мені краще поступово додати борошно. Зараз лопаточкою, а потім перейду, вже буду замішувати руками. Отаке зараз тісто, буду переходити руками замішувати. Додам зараз сюди олії трішки, половинку тут столової ложки. І буду пробувати замішувати руками, буду дивитися, скільки ще мені додати борошна, тому що тісто має бути таке М'якеньке і буде липнуть воно до рук, але борошном забивати не потрібно. Додаю. Поки що тісто таке, ще борошно буду додавати. Поступово трішки підтрусила і замішую. Додала частину олії сюди, половинку. Там столова ложка, десь пів столової ложки. І замішую далі. Ще трішки підтрушую. Довожу до того стану, яке потрібно мені тісто. Я завжди борошно додаю поступово. Навіть якщо рецепт перевірений, то одного разу може бути одне борошно, на інший раз уже воно може змінитися і піде більше або менше борошна. Так що краще поступово додавати. Отак зараз виглядає тісто. Я тепер додам оцю олійку, що в мене залишилася. І ще трішки його вимішаю. І потім подивлюся. Можливо, вже більше борошна і не буду додавати. Отак виглядає тістечко. Трішечки борошна ще підтрусила. Отаке воно м'якеньке, бачите? Липне до рук трішки, але я так його залишаю. Накриваю зараз рушничком і в тепленьке місце. Нехай гарно підійде. Потім буду формувати вже свої пишки. Підійшло моє тісто, і тепер буду формувати кульки на свої пишки. Я змащую руки олією. <clears throat> Можна доску змастити олією і все тісто викласти і розділити на кульки. Я буду частинами робити. Кілька зроблю кульок і буду класти на мене тут піднос, змащений олією.
Викладаю сюди і нехай вони хвилин десять постоять. десять-п'ятнадцять, трішки підійдуть. Я не знаю, може трішки більше буду робити. А це тісто накрию і нехай чекає. Посмажу кілька штук. Ще зроблю кульки. Поки ті будуть смажитися, вони ці полежать і підійдуть. Розмір кульок може бути різний. Якого розміру хочете, пишки такі і робіть. Це таке. Я зроблю чотири штучки і все поки що, а потім буду ще робити. Полежали мої пишки чи тісто, зараз буду формувати. Я із чотирьох зробила три. Подивилася, що трішки малі будуть. Так що зробила трішки більші. Буду робити, формувати прямо на підносі, він в мене змащений олійкою. Так що я буду собі зразу, щоб доску не мастити ще олією, буду тут формувати. Отак розправляю тісто. Так, сантиметр десь товщина. І посередині тут таку дирочку зроблю, щоб не надималося посередині сильно. Так, і все. Одна готова. Роблю другу. Так само розправляю. Тісто дуже таке ніжне, пухкеньке. Так само дирочку. Так, і слідуючу роблю. Так зручно, не потрібно носитися з доски на піднос, потім до, мені потрібно до плити їх перенести. Так що зразу тут все зробила і потім заберу до плити і буду смажити.
Все. І зараз, поки буде грітися сковорода, олія, то вони трішки підійдуть, ну, хвилин п'ять десь. І все, і буду смажити. Поставила на вогонь сковороду і наливаю олію. Олію так, щоб вони не плавали, так, не так, як пиріжки ми смажимо, але так, щоб олійка покрила гарно дно, там, може, кілька міліметрів. І нехай гарно нагрівається. Нагрілась олія, я перевіряю отак тістом. З'являються кругом тіста такі булячки, значить, олія нагрілася. Так, і викладаю першу пишечку свою. Вогонь збиваю на середній і нехай смажиться. Не чекаю довго, трішки підсмажилася і перевертаю. Потім ще раз переверну. Так, перша пишка в мене готова. Знімаю на паперовий рушничок, щоб лишня олія з нього забралася. І викладаю слідуючу пишку. І нехай смажиться слідуюча. Поки смажиться слідуюча пишечка, вирішила зробити дві з начинкою. Є в мене твердий сир, потерла. І зараз сформую таку із сиром. І трішки капусти залишилося, я варила вареники. І чоловік замовив з капустою. Каже, зроби мені, що ж пусто, зроби мені з капустою. Ну, яка проблема? Капуста є, тісто є. Так що буде одна з сиром, а одна з капустою. А сюди викладу капусту і буде такий варіант. Робиться для себе, зроблю так, щоб усім угодити. Донька любить з сиром, чоловік з капустою, внук любить з часничком, то намащу з часничком пустеньку. Так що будуть різні варіанти. Гарненько заліплю.
Отут тільки середину візьму вилочкою так трішки наколю, щоб не дуже серед, тільки посередині, щоб не здималася середина. Взяла вилку, не сильно, але так кілька таких прокольчиків тут зроблю, щоб і олія туди не сильно затікала, але щоб і повітря виходило. Отак посередині три проколи зробила. Тут також легенько, щоб сир не витікав. Смажу далі. Посмажила я свої пишки. Чотири пустих у мене вийшло. І дві з начинкою, з сиром і з капустою. Дуже пухкесенькі такі. Я хочу одну змастити. Внук у мене дуже любить з часничком, то я зроблю з часничком одну, зараз помощу. Солі тут трішки в мене в ложці. Часничок часничницею роздавила. Отак з сіллю перемішаю і отак змощу. Він любить пампушки з часником, грінки з часником і з супом, з борщем. Так що йому вирішила зробити одну таку з часничком. З обох сторін змащу. І буде смакота йому. Прийде з школи і буде смакувати. Змастила часничком внукові. Це ось із сиром. Подивіться, яка. Трішки розламаю вам. Цікаво ж, як виглядає всередині. Гляньте. Дивіться. Яка краса, яке тісто. Відкладаю в сторону. Це з капустою. З капустою у мене такий гарний біляш вийшов. До речі, біляші з таким тістом теж, також дуже смачні. Тістечко, гляньте. Отака смакота.
Сьогодні зробила на всі смаки. Хто яке любить, яку начинку, всім догодила. Ну, а це пустенькі. А пустенькі можна з повидлом чи з варенням з якимсь їсти, з чайком чи з кавою. Також смачно буде. Ну, звичайно, зараз і пустого одного вам розламаю. Дивіться, зверху такий хрусткенький. Бачите, який? Пористе таке, пухирцями такими. Коли смажите, так можна трішки по сковороді посовати вилочкою, щоб так з боків олійка трішки хлюпала, то буде більше пухирців. Але це не обов'язково, все рівно тісто гарне, воно і так береться пухирцями гарно. Я коли смажила уже із капустою, то долила олії, щоб трішки більше було олії. Ну так, не так, як на біляші чи пиріжки, але трішки більше. Поділилася з вами цим рецептом тіста, можливо, хтось не зустрічав його в інтернеті і не пробував, а можливо, зустрічав, але не пробував. Поділилася з вами, показала, яке це тісто. Смачне тісто, можна і пиріжки, і біляші, і просто такі пишки зробити. Звичайно, тісто смажиться в олії, то зверху трішки воно жирне, але всередині, бачите, воно не нап-, не напитується так олією сильно, так що гарно паперовим рушничком промокнути і буде добре. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.